Три помилки, які зазвичай роблять замовники перед замовленням кухні. Коли замовники вважають, що можна звернутися до меблевої компанії без проекту і будь-якого завдання, і у відповідь ви отримаєте готовий проект з детальним розрахунком і, відповідно, майбутнім виготовленням. Кращий варіант, коли замовник звертається до меблевої компанії із завданням, тобто завдання має бути вже створено. Це хоча б якісь приблизні заміри, фото приміщення, ну і, звісно, фото бажаного, як би ви це хотіли бачити. Хоча б в такому випадку тоді меблева компанія знає, на що орієнтуватися, і, відповідно, підготує вам хоч якийсь проект, від якого можна буде далі коригувати і, відповідно, створювати те, на що ви орієнтуєтеся. Помилка номер два. Хибно вважати, що меблі під замовлення – це дешевший варіант, ніж меблі із мас-маркету. Тобто дуже часто замовники звертаються до нас із прорахунком, і вже попередній прорахунок ми бачимо, що їм робили в умовному Епіцентрі, і вони хочуть зробити меблі під замовлення дешевшими. Такий варіант не проходить, це зазвичай працює навпаки, тобто це індивідуальна робота, над якою працюють не одна людина, і, відповідно, в майбутньому ви отримаєте готовий індивідуальний проект саме для вашого приміщення. Ну і помилка номер три – це хибно вважати, що меблі потрібно будувати, коли вже є готовий ремонт. Краще, особисто моя рекомендація, перед початком ремонту звернутися до меблевої компанії як мінімум за консультацією, для того, щоб обговорити потрібну кількість розеток, взагалі розводка електрики, витяжка воздуховоди, ну і в тому числі взагалі розміщення, конфігурація майбутньої кухні, тому що, можливо, є специфіка по кухонній техніці, яку потрібно передбачити перед будівництвом або на протязі будівництва. Тому от головні три помилки, які часто досить люди роблять, і все одно кожного разу вони повторюються.